Розпочалася тисяча триста сімдесят сьома доба повномасштабної війни. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят одне бойове зіткнення. Противник завдав п'ятдесят шість авіаційних ударів, скинув сто тридцять дев'ять керованих авіабомб, здійснив понад чотири тисячі триста обстрілів, серед них дев'яносто три із реактивних систем залпового вогню, та залучив понад шість тисяч дронів «Камікадзе». На Північно-Слобожанському та Курському напрямках ворог завдав восьми авіаударів і здійснив понад сто сімдесят артилерійських обстрілів. На Південно-Слобожанському напрямку українські сили відбили три атаки. На Лиманському напрямку ворог намагався просунутися одинадцять разів. На Слов'янському напрямку сили оборони відбили дванадцять атак. На Костянтинівському напрямку зафіксовано шістнадцять атак, а на Покровському напрямку – шістдесят шість. На Олександрівському напрямку відбито двадцять одну атаку, а на Гуляйпільському – дев'ять. На Придніпровському напрямку зафіксовано три безуспішні атаки противника в напрямку Антонівського мосту. Втрати противника за добу становлять приблизно одну тисячу шістдесят осіб. Також знищено один танк, шість бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, понад двісті тридцять безпілотників та сімдесят одну одиницю автомобільної техніки. Українські оборонці продовжують тримати оборону та системно знижувати наступальний потенціал противника на всіх напрямках.